Олена Іванівна, у вас вдома є тепловий пояс, правильно?
Є.
Є. Недавно ви придбали пояс Miracle, в подарунок ви вибрали е, турманіву зубну пасту набір, правильно?
Да. Да.
Сьогодні ви забираєте ще один пояс. Який?
А, е, е, як це він?
Пояс Т К чотирнадцять.
<laughs> Т К чотирнадцять.
Да? От для чого вам стільки поясів?
Ну, для- як, е, ну, один буде для стимуляції, другий для підтримки.
Один...
І холодна кераміка, щоб можна було перегрівати і вночі, і вдень, якщо там не, по- не требується та, е, стимуляції.
Е... Стимуляції. Ви людина активна, тому вам, е, ви і працюєте багато, рухаєтесь і на е, городі працюєте, правильно? Тому от е, пояс Miracle – це більше такий процедурний, да?
Та для роботи більше.
Робити саме процедури міостимуляції. Але для того, щоб на вас постійно був пояс Т К чотирнадцять, сьогодні ви забираєте його додому, правильно? Да?
Да.
Да. А взагалі, от, ну, ви не так багато часу, скільки ви в салоні?
Це вже, мабуть, місяця три.
Місяця три. Ну, це для Нугабесту це не, це не дуже багато. Але, в принципі, для того, щоб отримати вже якийсь результат, це вже трохи є. Який от результат уже маєте, хоча ви у нас зірка, як да, дівчата кажуть, тому що ви приймали участь у фестивалі для похудання і зайняли перше місце, да?
Угу.
Це самий крутий результат, це завдяки поясу Miracle.
Да.
Правильно? А які ще от результати по здоров'ю можете вже поділитися?
Не пропали болі в по- а, між лопатками. Е, Ну, вони б- є- з'явля- з'являються на опять знов таки Miracle. Одіваю знов дуже швидко.
Ну, швидко їх знімаєте, так.
А так, так вони взагалі пропали для при ходьбі, я вже його не відчуваю, цієї болі. А то ж ідеш з, е, ето, з, е, в основному із е, городів. І ні сумки нести не можеш, то на ту руку, то на ту руку. Така закинув би десь і пішов би так, і все рівно не можна йти, така боль була.
Це наслідок того вашої трудової діяльності, ви такий був робота, що ви постійно сиділи, ну і вже,
Ну, робота в мене така була сидяча. Да. Ну, наповне таке було вже. А зараз, слава Богу, я такої болі не відчуваю зовсім.
да.
Оце тільки що буває, що трошки зажме між лопатками, але це вже боль проходить швидко, тому що тепловий Miracle.
Ну, це тому, що ви постійно в рухові, ви працюєте, да, то зрозуміло, що.
Так що я дуже довольна.
Тепер у вас проблеми були з стопами.
Да, з стопами проблеми теж були, я не могла ніякої обуві одіти. Дуже пекли е, подошви біля пальців, біля пальців, да.
Вам пекли і натоптиші були, так?
Вони зараз ще є, але вони вже не болять у мене. Вже такої болі я не відчуваю зовсім. Ну, тільки е, стимуляція Miracle два, це я застосовувала, робила стимуляцію
Що ви застосовували, от що?
Так, і в салоні ви ще на платформі.
І топ, і в салоні я топала на, на платформі, да.
На платформі.
Да. Зразу покращення мене пішло після платформи, а зараз ще прибавок і.
А зараз додаєте ще пояс Miracle.
Да, да.
Зручно робити от стимуляцію стоп?
Дуже даже.
Дуже даже.
Да.
Вчора ви забрали ще масажер джей шість, маленький ручний масажер такий, чи вже застосували?
Вже, да.
Уже. Що робили, розкажіть?
Ну, я з ногами поки що тільки робила.
Ви займались, так як у вас поки нема платформи, то ви собі застосовуєте масажер.
А, да. Масажер так добре його промасажувала, да, так добре.
Масажували стопу. Сподобалось, класно, от бачите.
Дуже.
Будь-яке обладнання, в принципі, якщо правильно ним користуватись, ну, ви навіть собі свої методики, я знаю, що ви
Да, по- по-різному можна ж його приймати.
придумаєте, да? І застосовуєте, одне, такий маленький масажер теж е, дає класні результати.
Дає, да.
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 Ноги теплі?
Теплі.
Теплі. Промасажували стопи дуже добре.
Дуже хорошо.
Ви зараз більш звертаєте увагу на здоров'я стоп, тому що ви ще й бігаєте багато <clears throat> і працюєте.
Да, тому що і стопи, і суглоби теж там трошки починають е, хандрити. <laughs> І то, і друге.
То ви займаєтесь зразу, і е, у вас ще така класна методика, ви поділились, ви поєднуєте теплове обладнання, пояс ен ем дев'яносто плюс Miracle, так?
І з, да.
Яким чином? Ви кладете наверх
І я кладу пояс наверх, да, а наверх кладу вже цей Miracle.
тепловий,
І воно в в поєднанні тепло і стимуляція, воно дуже хорошо, да.
і плюс стимуляція дає дуже класні результати. Ви знімаєте зразу швидко болі, так?
Да, знімається дуже швидко. То одна, одна процедурка, і болі вже не відчуваєш.
І все. Супер.
Да.
Задоволені, що вдома стільки обладнання?
Да. Я так і ноги роблю зараз вже.
А, вже такі ноги робите.
Да, обматую поясом, тобто спочатку Miracle, потім поясом поверху. І воно в теплі якось так воно і приємно.
Угу. І приємно.
І... <laughs>
Не шкода е, грошей стільки, що вкладаєте в себе?
Ні.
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 Своє здоров'я саме дорожче.
Ну, і своє, і ще чиєсь.
І ще чи є.
<laughs> Внучки є, і внуки.
Е, ви ж не, не одна користуєтесь обладнанням.
Ну, внук прибігає ще менше трохи, да.
Внук ще користується, так?
Ну, то рідко, але, але з тренування прибіжить, він ходить на фітнес, це, качається.
Але, але силові ті, да.
Да. То прибіжить, бабушка мені так руку сьогодні потягнула, кажу, давай на тобі быстренько це зробимо.
Ну, добре, що є бабушка, швидка допомога, да?
Ну, це ж.
Галина Іванівна, що порадити сьогодні українцям в такий не, непростий час? Е, чи варто займатися зараз здоров'ям, чи варто вкладати кошти в обладнання, щоб бути здоровим? І чи можна досягти результату саме в салоні, ну і відповідно і вдома, коли займаєтесь?
Да, треба ходити в салон і купувати ці всі прилади. Це дуже добре.
Тому що основна робота – це вдома, правильно?
Да. Це вдома, да. Ну тут побув трошечки, а додому приходиш, основне ж всі процедури робиш вдома.
Навчилися. В основному все вдома.
Да. А все, зима йде, вільного часу буде багато. Можна і холодно, можна і погрітися, і зразу процедурки зробити так, що можна, і навіть треба.
Точно. І зробити процедури, да, і треба. <laughs> Дякую вам. Дякую.